Улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні чуємо це Євангеліє від Йоанна, п'ятий тиждень, п'ята неділя Великого посту. І чули ми про те, що сталося того часу, що серед тих, які піднялись в Єрусалим, поклонитися у свято, є свято, приходять і на них кажуть греки, паломники, симпатики, які приходили на це свято юдейське, готувалися, придивлялися і, можливо, для того, щоб теж вони могли сповідувати, сповідувати віру юдеїв, потрібно було їм останній крок обрізання, цей, це таїнство, яке було в євреїв, цей, цей обряд, не таїнство, а обряд, перепрошую. І отже, те, що їм залишилось, але вони чули теж про Ісуса, про Ісуса, який був тоді вже відомим не тільки в Ізраїлі, але й поза, в країнах, які були навколо. Тому ці люди прийшли і шукають Ісуса і кажуть, підходять до Филипа і кажуть: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». І це слово «бачити» є два таких грецьких, з грецької два слова «блепей» і «орао». Нам вони, можливо, нічого ці слова не говорять. Але блепей – це таке поверхневе бачення. Часто буває, а навіть вчора так було, зайшов чоловік зі своїми дітьми, з дружиною. Вони зайшли і запитують, кажуть, чи можемо зайти, хочемо подивитися на орган. Тобто він приїхав десь здалека і хотів побачити орган. Його не цікавило, хто тут всередині, що тут є. І так буває часто, що бачимо поверхнево. І навіть ми, християни, коли вже починаємо жити це рутинне життя, це кожнодневне, можемо теж так заходити в храм, собі сісти, забутися, преклонити коліно. Можемо навіть забутися, що тут є Ісус. Можемо прийти і про щось собі ще думати, розмовляти з кимось в лавці. Тому що, можливо, теж так поверхнево бачимо. А є ще інше слово «орао». Власне, ці паломники, ці греки, як кажуть ці іноземці, вони прийшли, і це вони хотіли побачити Ісуса, це орао. Це коли входимо в храм, коли є ця глибина, ідентичність, коли бачимо ідентичність цього місця, коли бачимо ідентичність цієї людини, Орао, коли дивимося в глибину, приходимо і бачимо, що тут є присутній Господь, що тут ми молимося разом, що тут ми чуємо Боже Слово, що тут ми отримуємо, приймаємо тіло і кров Христа. Для нас це є щось глибинне, це ідентичність цього місця. Тут є присутній Бог. Филип, який був такий відважний, коли перший раз зустрів Ісуса, побіг зразу до Натанаїла і сказав: «Йдем, я бачив Месію, ходи, тобі покажу його». Цього разу, коли просять його, хочемо побачити Ісуса, вже не є такий відважний, бо просять про щось іншого, показати цю ідентичність Ісуса. Він йде до Андрія, сам не в змозі. З Андрієм ідуть разом з апостолом, ідуть разом до Ісуса. І Ісус не біжить в цей момент зразу до цих людей, які його шукають, а лише хоче показати цим своїм учням це обличчя, те, що вони шукають, свою ідентичність. І говорить їм про зерно, яке має впасти. Говорить їм про цю годину. Прийшла година, коли прославлю мого Отця. Що це за година? Декілька разів в Євангелії ми чуємо про цю годину. Ще не прийшла година, коли хотіли його вбити чи скинути десь з обриву. Ще не прийшла година, написано євангелістом. А тут каже Ісус, що прийшла година, щоб прославити свого Батька, Отця Небесного. Так є, що це Євангеліє, воно і написано після входу Ісуса, вже перед тим було описано, як Ісус зайшов в Єрусалим на осляті. І коли всі казали «Осанна», коли всі його визнавали, і навіть, можливо, фарисеї, книжники заздрили Ісусові. От ми би хотіли такого визнання, щоб всі нас признали, визнали. Але Ісус не тої слави шукав. Ісус, Ісусові йдеться про іншу славу, коли Він говорить, що прославляє Отця, то все його життя це було прославляти свого Отця Небесного, показувати правдиве обличчя Бога, тому що тоді мали такий трошки страх до Бога, боялися. Бог був таким тираном для них, так виглядав. Стільки приписів, стільки різних небезпек, і люди боялися, що Господь покарає, Господь строгий. А Ісус, коли зціляв, коли воскрешав, коли годував тих, які були спраглі, голодні, і навіть повертав до соціального життя, до суспільного життя прокаженого. Той, який не мав жодних шансів, який був вже відкинутий, мав померти на самоті. Ісус показував правдиве обличчя Бога любові, Бога милосердя. І зараз це був тільки початок, а вже максимум, максимально вже цей, коли Господь покаже, що це є ідентичність Бога любові, це на хресті. Каже Ісус, якщо зерно не впаде в землю, не помре, не дасть плоду. Знаєте, десь читав, що коли знайшли в єгипетській піраміді, знайшли зерно, яке, якому було десь три тисячі років. І це зерно збереглося просто вдосконало. Нічого йому не сталося. Напевно, що там був такий клімат, чи щось там було, що дозволило цьому зернові зберегтися три тисячі років. Єдина проблема, що це зерно могло би принести за все, за весь цей час мільйони і мільйони тонн плоду, зерна. Скільки людей могли би мати хліб, скільки менше би було голоду в світі. А воно просто простояло. І так може бути з нами. Ісус каже, хто віддасть своє життя, свою душу, врятується. Деколи хочемо затримати щось, чого не можемо затримати. Наше життя можна порівняти так, як взяти воду в нашу долоню і попробувати стримати цю воду в руках. Ця вода, вона витече через наші пальці. Не можемо стримати нашого життя. Воно постійно втікає. Але хтось каже, я можу затримати це життя для себе, пожити для себе. Егоїстично. Тільки для себе, в радість. Так я затримаю це життя. Так я покоштую це життя. Але тоді втрачає насправді, тому що пусте таке життя. А коли людина вирішить принести, що її життя – це є дар, приносить в дар своє життя кожен день, кожну свою думку, якісь справи. Знаєте, так часто можна порівняти, коли зустрічаються хлопець і дівчина, вони вже починають, коли зустрічатися, мусять сказати собі якесь «ні». Ні, там лишній час побути вдома, чи там якісь свої справи, тому що йду на зустріч з цією коханою. Потім, коли вони одружуються, я якусь частину своєї свободи віддаю, тому що я буду тепер з іншою людиною разом, ми будемо разом будувати життя.
Кажу ні теж, коли вже є діти і люблю щось. Хотів би зараз піти десь з друзями на футбол, побігати там, ще щось. А тут треба з дитиною побути, допомогти з домашнім завданням. Кажу ні. Хоча дуже це люблю, але є це потреба. І цих багато ні в нашому житті, це помирання частково, це потім приносить плоди любові, добрі плоди, добрий приклад для дітей, добрі відносини з дружиною, з чоловіком. Це є ці плоди, ці, ця любов справжня, вона завжди є через вмирання, завжди через принесення себе в жертву. Якщо людина закрита на це, це є егоїстична любов. Ісус нас вчить. І Він каже, знаєте, що я скажу, каже Ісус, коли говоримо про наш час, про цю війну, про наші відносини в родинах, в тому, все це. Ісус каже, що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Чи ви думаєте, що Ісус не боявся, чи не переживав страху? Але Він знав, для чого Він прийшов. Він знав, що найбільший акт любові – це віддати життя за інших. Отче, прослав своє ім'я. Найбільша прослава Божої любові була в Ісуса на хресті. Тоді Він сказав, коли мене піднімуть на хреста, притягну до себе багатьох. Брати і сестри, дві речі, два запитання. Чи готові ми помирати для гріха кожного дня? І друга, чи готові ми приносити наше життя в дар? Амінь.